Українські діти пришвидшують нашу перемогу. Восьмирічна дівчинка зібрала кошти для військових, займаючись виробленням прикрас. Об'єднавши зусилля з ведучою «Еспресо» Іриною Коваль, вдалося придбати майже півсотні теплих флісок. Про те, як саме волонтерка зібрала понад десять тисяч гривень, далі в матеріалі моїх колег.
Злата волонтерить вже більше місяця. Дівчинка знайшла свій спосіб допомогти Збройним силам. Вона виготовляє і продає різноманітні брошки.
Я бачила по телевізору і хлопчика, який пік, і дівчинку, яка малювала, і я захотіла теж таке зробити. Це дуже цікаво. Це ти робиш не для себе, а для всього світу, для всіх людей, щоб вони знали, які в Україні є діти.
Сам процес створення приколок досить довгий, розповідає дитина. Спочатку слід підготувати матеріали, далі обрати дизайн і останній крок – акуратно з'єднати всі елементи, щоб створити неповторну прикрасу.
Це мій улюблений дизайн заколки. Якщо я зараз роблю брошки, то після перемоги України українці всі будуть ходити гарні.
Брошки не мають ціни, їх можна придбати за будь-яку суму. Проте, продаючи вироби у соцмережах і на роботі у мами, вдалося зібрати чималу суму.
Власне, заздалегідь в нас не було якихось попередніх планів, що саме ми маємо придбати і так далі. Ми просто вирішили збирати кошти. Коліжанка мені підказала, що є така волонтерка, і вона направду правдива, що вона збирає кошти і дуже допомагає нашим військовим. Тому ми вирішили долучитися і передати кошти пані Ірині.
Мама лише закуповує потрібні матеріали, а все інше Злата робить самостійно.
Ну, я переживаю і хочу швидше віддати кошти.
Просто прогулювали пари е, несинхронно, і тому постійно розминалися.
Для маленької рукодільниці ведуча Ірина Коваль провела екскурсію у офісі телеканалу. І серед працівників знайшлося чимало бажаючих придбати вироби дівчинки.
Я принесла кошти і я принесла прикраси. Мені вдалося зібрати дев'ять тисяч шістсот сімдесят вісім гривень і десять злотих
Яка ти розумничка. Знаєш, куди підуть ці кошти?
на допомогу Збройним силам України.
Так, але ми купимо на ці кошти, ти купиш на ці кошти теплий одяг військовим.
Батько Злати поліцейський, і зараз він захищає країну на фронті, тому в бажаннях дитини лише одне.
Я хочу, щоб всі татусі і мамусі повернулись, і мій тато з війни, і всі, щоб були живі.
Далі Злата планує створити колекцію різдвяних іграшок, щоб збирати кошти знову. А сорок вісім теплих флісок з оберегами від дівчинки вже прямують до наших військових. Катерина Олійник, Володимир Студенний, телеканал «Еспресо».